Депутатів України Юрія Дерев'янка та Ірини Суслової. Будь ласка.
Yuriy Derevyanko, 87-й мажоритарний округ, партія "ВОЛЯ". Дорогі колеги, сьогодні під стінами Верховної Ради з'їхалися сільські, міські, селищні голови для того, щоб дати потужний сигнал депутатам, які знаходяться у Верховній Раді, про те, щоб ухвалили пакет законів, які стосуються самодостатності фінансування органів місцевого самоврядування. Ми багато говоримо про децентралізацію, але поки що, на превеликий жаль, по тих законах, які ми зараз маємо, вона не здійснюється. Саме тому законопроект 1898, 1899, 1900, 1159 – це ті закони, які спрямовані для того, щоб громади не тільки мали права, а мали і фінансову основу для того, щоб виконувати ті свої повноваження і виконувати свої права. Про що ці закони? Ці закони про те, щоб місцева громада отримала кошти, податок з доходів фізичних осіб 25%, щоб були субвенції на ремонт районних і доріг місцевого значення, щоб були податки з лісозаготівлі, щоб землею розпоряджалися в тому числі і місцеві громади, міські, селищні, сільські ради. Тобто це є основне підґрунтя того, для того, щоб місцеві громади могли виконувати всі ті делеговані функції, повноваження, які сьогодні уряд передав на місце. Тому сільські, міські, селищні голови, які сьогодні тут, яких обирали люди, яких обирали громади, приїхали під Верховну Раду для того, щоб попросити і вимагати від народних депутатів підтримки, тому що це є основа, основа для децентралізації, основа для розвитку України. Тому ми, як політична партія "ВОЛЯ", просимо всіх наших інших колег, які знаходяться у парламенті, мажоритарних депутатів, підтримати ці законопроекти, які зараз будуть голосуватися, тому що вони надзвичайно важливі для розвитку місцевого самоврядування. Дякую.
Добрий день, Ірина Суслова, політична партія "ВОЛЯ". Насправді варто зауважити, що тільки лінивий депутат не говорив з трибуни парламенту про фінансову децентралізацію серед органів місцевого самоврядування. Я хочу наголосити на тому, що законопроекти 1898, 1899, 1900 та 1159 – це ті законопроекти, які сьогодні вимагають люди, представники сільські голови фактично, сільські та селищні голови, які приїхали з усієї України, які стоять під парламентом і вимагають, аби парламент сьогодні не просто розглянув, а прийняв по них позитивне рішення і надав фінансову можливість реалізувати усі ті повноваження і усі ті фінансові зобов'язання, які попередньо їм надав парламент. Адже сьогодні в нас в країні така ситуація склалася, що ми дійсно надали повноваження органам місцевого самоврядування, ми надали їм безліч видатків, які вони мають покривати, але не надали фінансової можливості фінансувати усі ті речі, які на них фактично покладені. Саме тому сподіваємося, що парламент сьогодні підтримує наші спільні вимоги, вимоги партійців "ВОЛЯ" і вимоги сільських і селищних голів, які, я переконана, приїхали і не просто розраховують на підтримку, а очікують на те, що парламент їх почує і депутати від просто популізму перейдуть до реальних дій і конкретних рішень. Дякую.
Шановні колеги, я хочу, щоб ви почули голос тих сільських голів і селищних, а саме представників, які знаходяться під Верховною Радою, а саме Мойсюка Івана Васильовича і Іванюка Михайла Михайловича. Мойсюк Іван Васильович є голова Старунської сільської ради, а Іванюк Михайло Михайлович – селищний голова Ланчинської громади. Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми приїхали сюди не із доброї волі, а із тієї волі, щоб достукатися до сердець депутатів із різних політичних партій, із різних груп, щоб вони прислухалися до місцевого самоврядування, щоб вони виконали ті обіцянки, які давали перед тим, як іти у Верховну Раду, щоб вони зрозуміли, що міцне село, міцна територіальна громада – це є фундамент нашої держави, щоб вони зрозуміли, що ні в якому випадку не можна давати можливості районним радам, районним адміністраціям змушувати сільські ради передавати в оперативне управління, в оренду об'єкти соцкультпобуту, тобто дошкільні заклади, об'єкти будинків культури, клубів. Тому що до цього часу ці об'єкти здійснювали фінансування із сільських бюджетів. Ніколи практично ні голова ради, ні голова адміністрації не знав, як проходить там на низах харчування дітей, догляд дітей, ремонт цих закладів, що проводиться в будинках культури і клубах. Ми хотіли достукатися до депутатів Верховної Ради, щоб вони повернули землю, яка знаходиться за межами населеного пункту, адже ця земля з прадіда діда належала територіальним громадам. Щоб вони дослухалися до того, що починаючи з 13-го року землею за межами населеного пункту дерибанять Держземагентства області. І ми не можемо ніяк вплинути, а люди питаються нас і кажуть, ми вас обирали, і тому ми вимагаємо від вас, щоб ви говорили нам про те, хто взяв цю землю, яким шляхом вона попала до тих чи інших людей. Тому ми просимо вас, депутати, дослухатися до голосу людей, дослухатися до тих, кому ви обіцяли, кому ви казали, що ви будете підтримувати місцеве самоврядування. І я вірю в те, що ви прислухаєтеся. А зараз я би хотів передати слово своєму колезі Михайлу Михайловичу.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, згідно хартії європейської, яка прийнята. Але мене вже з першого вступу перед Верховною Радою дуже насторожило то, що дуже мало голів приїхало в зв'язку з тим, шановні присутні. Я би хотів звернутися до вас з такими словами, що поки ми ще є тут, то в мене є велика надія, що нас почують депутати. Тому я закликаю всіх народних депутатів, які є присутні в залі Верховної Ради, Віднестися з порозумінням до тих законів, які пропонується зараз прийняти у підтримку місцевого самоврядування. І дякуючи тим мажоритарним депутатам і тим депутатам, які висувають ці закони, які мають сміливість це зробити, а в мене є депутат від нашого округу, це пан Дерев'янко, і я думаю, що місцеве самоврядування відновиться потужно. Слідуюче, на що би я хотів звернути нашу увагу, це так звана децентралізація. Це практично децентралізація на папері. Повноваження даються, а виконання неможливе через брак фінансування. Все те, що було гарантовано державою, це заробітна плата людям, а від них поступав податок, ПДФО, у місцеві органи самоврядування, він забраний. Нам залишений акциз на табак, акциз на алкоголь. Це виходить, що сільський голова, котрий постійно боровся з тими кабаками, з п'янками, з курінням дітей, тепер залежить його заробітна плата від того, скільки вип'є його громада горілки чи скурить сигарет. То же саме податок на нерухоме майно. Та влада, проти якої ми вийшли на Майдан і відстояли з гідністю, пропонувала 120 на квартиру і 240 на особистий будинок. Тепер нам пропонується 60 і пропонується 120 на будинок. Це виходить, що ми маємо хати розбирати чи зменшувати. Але це неправильний підхід, тому що підхід має бути, напевне, подворовий. Но ще більше вернуся до цього, до цієї децентралізації або так званих нав'язаних законів. Це виходить, хто не оформив право власності на будинок, а проаналізувався свій населений пункт, де є біля 3,5 тисяч дворів, має 10% тільки право власності, то вони мають платити, якщо у них будинок перевищує. А ті, котрі не оформили ніяких чином, кроме получення свідоцтва на право власності на житло, де вказані метражі його будинку, він платити не може. І виходить, хто не родивий, той не плаче, не платить, хто законопослушний, той має платити. Нерухомість на всі пристройки, які є господарські, це де вирощується живність, птиця, свинарство, де селяни вирощують, воно також має оподатковуватися. То що нам потрібно закрити стайні і не вирощувати нічого. Це так неправильно, це не державницький підхід. Тому я прошу депутатів звернутися до цього. Слідуюче, землі, які є в населених пунктах, вони не мають бути за межами, в межах населених пунктів має бути земля громади. Але я чітко, як сільський голова, хочу наголосити, тому що буде адмінреформа, хоча я противник її, я поясню чому. Я противник її тому, що Венгрія вибрала шлях роздрібнення, Польща шлях укрупнення. Ну, у нас Україна славилася завжди селом, то може не потрібно ліквідовувати села, тому що село зараз годує і армію, і відстояло Майдан, і все, що можна, село допомагає. Знищивши ради, люди Укрупнивши ради і знищивши ті, які є в малих селах, практично ми знову стягаємо, робимо таких маленьких місцевих царів. Це, на мій погляд, неправильно. Тому ще хочу вернутися до... Так, прошу.
Закінчуйте.
Хочу ще сказати за податок, котрий ставиться на землю. Нас поставили в такі умови, що ми видаємо рішення сесії, підприємець чи хтось другий оформляє 2 роки, і тоді нам поступає податок. Просимо, щоб прийняти закон, щоб вступало в дію з моменту оплата, з моменту прийняття сесією рішення. Дякую гарно.
Дуже дякуємо. Брифінг завершено. Дуже дякуємо.